Кілька років тому цей будинок купив місцевий житель Євген Ткачов, зробив ремонт та облаштував табір відпочинку. Тут безкоштовно оздоровлює дітей із багатодітних родин, малозабезпечених та тих, хто проживає у сірій зоні. Одна з розваг – купання у басейні. Його подарували табору цьогоріч.
В бассейне очень круто, вода, ну, не особо холодная, ну, я бы сказал, даже хорошая для моего организма.
Ну да, мне очень нравится купаться в бассейне.
У школярів є режим дня, кілька годин відведено для настільних ігор, є час для спортивних занять та стрибків на батуті. Інколи влаштовують турніри з настільного тенісу.
Мне больше нравится в теннис играть. Мы, ну, бывает, когда в футбол играем, баскетбол, как бы.
Мы очень много устраиваем им игр, общие игры, весь лагерь играет в разные игры, 2-3 игры у нас общие, потом у нас вот локации, батут, теннис, всякие настольные игры у нас много, ходим на озеро с ними. И по утрам, и вечером у нас идет общение, как христианские.
Діти проживають ось у цьому будинку. Брати Давид та Павло показують свою кімнату.
Это комната мальчиков, здесь спит 6 человек, плюс там спит еще воспитатель. Тут также есть отдельная комната с двумя мальчиками.
Тут двухспальные кровати, есть розетки, Wi-Fi.
Тут есть
На цій кухні вожаті, які приїхали разом із дітьми, готують їжу. Харчуються тричі на день. Частину продуктів вирощують на городі.
Это растения с нашего огорода. У нас тут растет горох, редиска, капуста.
Мы сейчас будем помогать повару готовить всякие блюда, деликатесы из салата.
По просьбе детей готовим пончики сегодня на обед, до компота или до чая.
За 3 місяці у таборі можуть відпочити близько 200 дітей.
Ми змогли трошечки покращити умови проживання, відпочинку дітей у нас. Тобто ви бачили і басейн, <laughs> і батут, а також іде будівництво, продовжуємо. І якщо в прошлому році це було чи 5, чи 6 змін десь, то в цьому вже розписано 15.
Я пастор церкви, и мы взаимодействуем с семьями с СЖО, сложные жизненные обстоятельства. Большинство из этих детей, они, по сути, не имеют возможности другого отдыха позволить себе. Вот. И родители позволяют, отпускают, мы договариваемся и берем под свою опеку детей на неделю.
Одна зміна у таборі триває 6 днів. Наступний заїзд планують 21 червня. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.